Гарного дня усім слухачам Радіо Кордон. Четвер маємо на календарі, а це означає, що настав час програми «Незламні». Традиційно спілкуємося з нашими захисниками-прикордонниками про їх службу, складні бойові завдання та пережитий досвід. Мене звати Костянтин Богатирьов, і сьогодні у нашій студії штаб-сержант Роман Бернадський. Вітаю вас.
Вітаю.
Як настрій взагалі сьогодні?
Е, позитивний, в принципі, як і завжди.
Супер. Пам'ятаєте взагалі, як розпочиналась ваша служба у прикордонниках?
Е, так, пам'ятаю, я ще перед службою працював в Києві, був менеджером з продажу, і в один із днів я просто вирішив взяти, ну, взяти декілька вихідних, е, і пішов в частину на співбесіду. Мені сказали, що я підходжу.
Угу.
Через два дні я вже був по формі в тій частині мобілізований.
Доволі швидко. А чи розраховували, що потрапите саме до бойового підрозділу?
Е, так, так, бо до, до служби я за це дуже часто думав. Я п'ятнадцять, п'ятнадцятий по вісімнадцятий рік служив у Києві за контрактом, звільнився, оскільки були там деякі моменти з керівництвом.
Угу.
Ну, тобто, все було по службі прекрасно. Мене потім питали, чому ти звільняєшся, в тебе там е, грамоти, там відзнаки, подяки, все як потрібно, але були деякі, да, людський, людський фактор, скажімо так.
Людський фактор.
І потім я мобілізувався в одній частині, і нас відправили якраз в Чернігів на формування нового П К Ш Р.
Угу.
І потім з часом ми вибули на Сумщину, де виконували бойові завдання на кордоні. І після цього ми вибули вже на схід України, де я побував вперше на сході, перша бойова ротація, перший бойовий досвід і дуже багато нових емоцій.
Однозначно, навіть не сумніваюся, що бойовий досвід – це постійно емоції, і вони на, на високому рівні. Ви безпосередньо задіяні у напрямку повітряної розвідки. Ваше цивільне життя ніяк не було пов'язане з безпілотними літальними апаратами?
Е, ні, взагалі ні. Е, я був задіяний на цій посаді, зараз я переведений в іншу частину і зараз взагалі займаюся новим, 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 новим.
Ага. Ага. Зрозуміло. А взагалі, чи складно здобувати навички ось оператора Б П Л А, що для цього потрібно, що, що потрібно знати?
Для цього потрібен інтерес. Тобто я бачив молодих людей, тобто мене поставили начальником групи, і ми розвивались поступово.
Угу.
Тобто у мене був мій побратим, з яким я здружився, і ми півтора роки пліч-опліч з ним були, ми В одно, в одному бліндажі спали, тобто ми друг друга постійно міняли.
Мгм.
І це залежить від людини. Якщо людина зацікавлена, бо зацікавлена людина, вона багато чим жертвує, вона витрачає свій час, свої кошти на це, бо вона хоче розвиватися, показувати результат.
Мгм.
Це не залежить реально від того, скільки людині років. Якщо людина зацікавлена, і в неї є хист до техніки, то я бачу мужиків, які, може, там сорок-п'ятдесят, і вони хочуть робити, і вони роблять, і вони показують результат.
Мгм.
А є хлопці молоді, які там їм двадцять-вісімнадцять років, і вони геть, ну, геть не мають ніякого бажання це робити і розвиватися в цьому напрямку.
Мгм. З- Як і в будь-якій справі, виявляється, ну і в безпілотниках важливо мати бажання, інтерес, і тут не, не так важливий той, той талант, як скільки ти часу цьому приділиш. А, ні для кого не секрет, що сучасна війна – це війна дронів. Як взагалі оцінюєте підготовку нашого ворога з цього напрямку?
Підготовка ворога колосальна. Тобто не потрібно недооцінювати, думати, що там якийсь Ванька сидить навпроти.
Угу.
Особисто я на своїй шкурі відчув, що таке, коли тебе палять в прямому, в прямому сенсі. Тобто це була перша ротація, літо, середина літа, вісімнадцяте число. Тобто це у Угу.
Мгм.
нас червень, день, коли, можна сказати, як другий день народження, але по факту це день твоєї смерті. І день, коли ставка не зіграла. Тобто я пам'ятаю, це був крайній день праці на нашій СПшці з нашими суміжниками. Ми тоді були з ТРО, не, точно не пам'ятаю, яка бригада була, і я вирішив іти на позицію і взяти з собою максимально мало речей.
Мгм.
А саме я взяв просто, ну, броня, каска, РПС, це само собою.
Мгм.
Е, і взяв з собою енергетик та декілька батончиків.
Мгм.
І вод... А, ну, ще гідратор з водою був. І ми собі працювали, все нормально, все в штатному режимі. Тобто ми відпрацювали схему, то, як працює, тобто там повернення з, зі зміною маршрутів, тобто, ну, там свої, свої моменти були робочі.
Мгм.
І в один із, там, ну, зрозуміло, шальні снаряди прилітають десь потім, поряд розриви. І коли був дуже близький приліт, я кажу, пацани, вдягаємося, чекаємо. Потім другий був вже безпосередньо в хату.
Мгм.
І я сижу, думаю, так, ну, ми передаємо, що у нас обстріл, і нам кажуть, укриття. Кажу, плюс, ми ж там на вулиці сидимо, каву п'ємо.
Мгм.
Потім ми стоїмо, і я вирішую повернути дрон, бо я якраз тоді летів на позицію, де мені треба було спостерігати.
Мгм.
Я повертаю дрон, і я бачу, що у нас прямий прихід був в хату. Тобто криша, дах вже починає горіти. А у нас е, в, в нижньому приміщенні, ну, тобто ми, ми були в мінус першому поверсі, можна сказати, ну, підвал монолітний такий прекрасний.
Угу.
А на першому поверсі у нас був генератор, бензин і великі пташки, вампіри.
Угу.
І один із уламків, тобто я якраз після першого приходу встав, підійшов до свого колеги, щоб відійти. І якраз як був другий приход, то вже пісок, камні і іскри полетіли від стіни туди, там, де я сидів. Тобто, якби я не встав, не підійшов, мені простекло всю спину, тобто, ну, по-любому би поранило і було б дуже неприємно.
Угу.
Потім я думаю, вип'ю води, я так повертаюсь, дивлюсь на стелю, а я бачу, що від стіни вже відбувається полум'я. Тобто я просто піднімаюсь по сходам, дивлюсь на кімнату, а вона вже вся в вогні, кажу, пацани, ну, нам пора.
<chuckles>
І я вирішую першим вибігати з приміщення, і от був, був оцей момент, коли ти не розумієш, що далі. Тобто не було ступора, не було відчаю.
Угу.
Ти такий думаєш так, або там зараз вибігаєш і там висить дрон, і він зараз тобі робить скид, або зараз прихід нової міни, і тобі треба вичекати інтервал.
Угу.
Ну, просто вибиваєш ногою двері, вибігаєш на вулицю, біжиш і там пробуєш перебігати справа наліво, зліва направо, щоб замітати сліди. Потім група вибігла, ми знайшли укриття і чекали евакуацію. І коли приїхала машина, просто ми бачимо, як виходить наш побратим, а в нас радіостанція сіла, тобто, як зазвичай, нічого хорошого не було.
Угу.
Ми виходимо, дивимося, наш побратим стоїть, дивиться на будинок, який просто догорає, і береться руками за голову, а ми подбі... ну, ззаду біжимо, кричимо: братан, ти не вгадав, ми тут все нормально. А це перше такі саме...
Таке, ну, я б сказав, не нелюдське везіння, можна сказати, в, в умовах війни, знаючи багато історій від хлопців, дійсно потужно, потужно. А ви так про це розповідаєте спокійно, але у ті моменти, де береться ось та рішучість, розуміння, що потрібно робити ось прямо зараз, куди бігти, як діяти?
Я не знаю, це, мабуть, інстинкт самозбереження, скоріш за все. Просто треба думати, е- з холодною головою приймати рішення, без, без спешки, без ніяких там, е- ну, просто без спешки.
Угу.
Обдумати, прийняти і розуміти, що від тебе залежить, ну, від твоїх дій залежить життя і здоров'я твоїх побратимів, які з тобою.
Угу.
Тобто треба думати наперед.
Однозначно. А взагалі, які безпілотники у вашому користуванні зарекомендували себе найкраще?
Я б вів саме повітряну розвідку. Тобто, цьому, можна сказати, я був дуже, дуже дотошний.
Угу.
Бо показують результат тільки ті, хто дуже, дуже, дуже багато на це витрачає час. Були моменти, коли е, на ці ротації, на ці ротації. Е, декілька тижнів, можна сказати, спав по дві, по три години. Тобто спочатку це все було організація, треба поїхати, знайти, підготувати і налаштувати. І були, потім уже вийшли на позиції, почали працювати. І от був постійно цей момент, коли ти лежиш і думаєш, так, я постійно в очікуванні чогось поганого.
Угу.
І це дуже сильно втомлювало, реально, я тоді просто, ну, жив на каві та енергетиках. Їсти нічого не хотілося взагалі, тобто постійно на нервах, постійно, постійно.
Угу.
І пам-, ну, пам'ятаю, лягаєш поспати, а я не можу заснути. Я просто лежу, і я чую, як хтось говорить по радіостанції, як хтось там передає команди. І потім передають команду, бро, давай там підключайся. Я просто встаю, забираю пульт у свого колеги і починаю літати, дивитися. Бо один із днів, ну, у нас там постійно були штурми. Тобто піхота, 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 і нашим піхотинцям, я не знаю, піхотинці — це просто мужики, респект, це найважча робота зараз у зв'язку з дронами, цим всім, це просто кошмар.
Угу. Угу.
Ну, ви найкращі. І кажуть, політай, подивись, бо щось десь щось не так. Я пам'ятаю, просто піднімаю пташку, лечу, облітаю, я знаходжу ворожого, ворожого бійця десь на третьому поверсі, е, на заводі в Красногорівці.
Угу.
Я передаю хлопцям, кажу, всі бачать, вони да, бачимо. Кажу, ну давайте працюємо. І пацани залітають і в півішка. Не знаю, вразили вони чи ні, але сам факт, що пару хвилин роботи, і тоді прям, прям було нормально. Пам'ятаю, також виявив ворожого снайпера, тобто там антенну, ну, таке, тобто, вистачало моментів.
Угу. Однозначно. А, взагалі, скільки живуть безпілотники на війні? Бо цивільним іноді незрозуміло, кажуть, ну, ось там передали хлопцям десять квадрокоптерів, там різних безпілотників, і думають, що це надовго їх вистачить. А хлопці кажуть, що це майже щоденна потреба у безпілотниках, вона є, і це витратний матеріал, який, ну, довго не живе.
Самі пташки — це, це реально витратний матеріал. І від того, скільки він проживе, це залежить напряму, напряму від е, майстерності самого оператора. Бо треба пам'ятати те, що ворог робить все, щоб ми не могли літати.
Угу.
Так само, як і ми робимо. Але, ну, я повторюсь, ворог дуже сильний, і у них перевага є по засобам радіоелектронної боротьби, боротьбі, е, радіорозвідці.
Угу.
Тобто дуже-дуже багато факторів, залежить від обладнання, на якому ви працюєте. Тобто тут сказати, що один Mavic може прожити там від двох днів, там можна його в перший день забаранити.
Угу.
Тобто у нас, наприклад, як ми були на Сході, то ми працювали в такій дуже стиснутій місцевості, там, ну, дуже багато суміжних підрозділів, і знайти підходящий підходяще місце для роботи безпечне, ну це прям дуже важко.
Угу.
І плюс дорога була одна на заїзд, і постійно нас крила ворожа артилерія, батарея, то сто п'ятдесят другий калібр.
Угу.
І відповідно ти вибираєш най-, найкраще місце і пам'ятаєш, що тебе шукають, так само, як і ти шукаєш. І відповідно для того, щоб безпечно сідати, ми сідали прямо безпосередньо у двір. Відповідно, місця мало, вночі там, ну, я мовчу про лопастя на самих дронах, вони летять просто в секунду.
Угу.
Тобто сідаєш, його трохи кинуло, вітром здуло, ударився. На минулій ротації у Красногорівці, у мене дві ротації там було, то у нас за день ми втратили три чи чотири дрони.
Угу.
Почались е, атаки. Перша, перший масований штурм ворога був першого вересня, це коли загинули наші побратими і були поранені. Я безпосередньо зустрічав хлопців в самому госпіталі в Курахово. От як досі пам'ятаю, для мене це було настільки важко, бо я знаю, що мої хлопці, з якими я був на полігоні, всюди і служив, там, кажуть, там, батон триста, там, Серега триста, і ти стоїш, і ти не розумієш, в якому стані.
Угу.
І коли вони приїжджають, і ти їх зустрічаєш, все дізнаєшся всю інформацію про них, щоб потім передати, це можна було зрозуміти, бо вони приїжджають, там хто важкий, його одразу хоп-хоп, перегрузили, поїхав далі.
Угу.
А потім не зрозуміло, бо встановити, хто куди поїхав, це дуже важко. Ну і плюс, щоб зрозуміти, передати інформацію по пораненню. Тому, тому дрони, дрони це розхідний матеріал і донатьте, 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 бо
Не кожен зможе це зрозуміти. Закликаємо кожен день.
да, дуже багато ми своїх грошей витрачаємо для цього, бо роботи дуже багато для всіх.
І це дійсно так, тому, друзі, не перестаємо кожен день, яку суму можемо, ранкову каву або якийсь смаколик, який ви берете до неї краще, задонатьте на Сили оборони. А, взагалі, як себе підтримували у ось такі важкі моменти, про які ви розповідаєте, емоційне навантаження, фізичне навантаження, коли ви не одну добу без сну?
Е, не знаю, сміх.
Сміх.
Ми жартуємо, жартуємо постійно, друг друга підкалуємо.
Угу.
Е, були моменти, ну, моменти, коли ти прям сидиш і думаєш, ну, все. Прям були от, минулий рік, десяте жовтня, це день, можна сказати, третього мого народження, грубо кажучи. Новомихайлівка, е, штурми, і нашу позицію розносили прямо з усього. Я тоді був уже піх, ну, мене відправили на позицію як піхота.
Угу. Угу.
Позиція була, не знаю, можна назвати, можна, ну, вона зараз під, під ворогом, це все там окуповано, і поряд там було дуже, дуже печально, бо у нас на позиціях там поряд загинув Макс Діджей.
Угу.
Так ми вживу і не познайомилися, знав, що він, ну, мені розповідав, що він максимально замотивований е, військовослужбовець, який хотів розвиватися, я хотів з ним попрацювати.
Угу.
І ти сидиш просто, і ти чуєш, як по вам прилітає в бліндаж, перший прихід, другий, третій, ти сидиш, дивишся на хлопців і думаєш такий, так, ну, саме обідно те, що е, тебе не повернуть, і все.
Угу.
Те, що ти будеш безвісті, бо одне діло, коли ти там загинув, все, ну, просто загинув, тебе повернули, поховали, і батькам спокійніше, і друзям, і родичам. А коли ти без, ну, пропав безвісти, просто в народі під, підпісоти, да, і всі думають, ну, живуть надії, але ти розумієш, що ця надія, вона, да, мінімальна.
Важке очікування. Мінімально. А взагалі, по вашому досвіду, як можете сказати, які ідеальні умови для роботи оператора Б П Л А? Це ліс, це забудова, це чисте поле? Чи, можливо, якась інша місцевість?
Ідеальні умови для роботи оператора – це коли ти піднімаєш дрон і знімаєш весілля. Оце ідеальні умови.
<chuckles> Однозначно.
Е, не знаю, особисто для мене нема принципіальної різниці, де працювати.
Угу.
Перша моя ротація, друга була в урбані, тобто місто. Там, да, є де розгулятися, тобто більше укриттів, відповідно, в місті простіше сховатись. Якщо ми беремо посадку, то ми знаємо, що в посадки треба окапуватися, ховатися, і ну, в посадці однозначно важче.
Угу.
Тобто у нас був початок ротації на сході, потім нас вивели під Харків, і мені довелось попрацювати з харківськими хлопцями, підрозділ QuickDes, прям чуваки-красавчики. Я дивився, як вони працюють, і я, я був в захваті. По-перше, керівництво у них до цього ставиться прям mm-hmm.
Угу.
Вони роблять все для того, щоб хлопці показували результат. Я з ними попрацював і прям, ну, досі на зв'язку з ними спілкуюсь. Вони дуже круто показують результати. І вон, там все в посадках, то різниця колосальна.
Угу.
Різниця колосальна, але, повторюсь, і там, і там можна працювати і показувати результати.
А, ви казали про дві ротації на сході, на Донеччині. Взагалі, якою там була обстановка бойова, коли ви там перебували? Ви вже зазначали про масовані обстріли, але який там ворог? Як він себе поводить? Наскільки він підготов-, підготовлений?
Ворог підготовлений, не будемо забувати, що у них є різні підрозділи. Є підрозділи там, де Шторм Z, там такого плану.
Угу.
Тобто просто мобілізовані там зеки або ще хтось, люди з низьким рівнем забезпечення, їх беруть, відправляють, і вони там, йдіть, там нікого немає, закріпіться. Відповідно, Відповідно, їх там двохсотять, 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 витрачається Б К, гріються стволи, а потім починають заходити вже, вже спеці. Вони вміють воювати, вони знають, як робити нам боляче. І особисто я відчув, коли просто хвиля, хвиля, хвиля. Тобто за двохсотого там чи п'ятнадцять цих кацапів, ти думаєш, ну все, дві години проходить нова хвиля, і ще, і ще. І це просто, ну, це дуже сильно морально б'є, бо е, ти сам психологічно втомлюєшся.
Угу.
А не, не будемо забувати, що це постійні обстріли, постійне напруження, і це, це прям, да, важко.
А розкажіть про вашу найуспішнішу роботу на Сході, про яку можна розповісти.
Е, виявляв, виявляв е, ворожі штурми.
Угу.
По ним відпрацьовувала арта, міномети, але най, найважча емоційна для мене робота була, коли мій побратим Крук Гія, зараз він поранений на Куп'янському напрямку, скоріше за все, досі в госпіталі лежить.
Угу.
Коли мені дзвонять пацани і кажуть, у них немає води. Вони на самій дальній позиції, там, де прям, прям не, не дуже ок взагалі.
Угу.
Ну, до, до ворога там, я не знаю, мабуть, метрів двісті було. Тобто прям дуже, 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 дуже мало. І кажуть, у них немає води, і вони вже декілька днів там на позиції без води, плюс там був поранений, не пам'ятаю, наш прикордонник чи збройник, але він був поранений серйозно.
Угу.
І кажуть, треба воду віднести. Я пам'ятаю, я цепляю її на дрон, несу, а нести треба на, на низькій висоті, але не будемо забувати про радіогоризонт,
Угу.
перешкоди, і постійно сигнал відвалювався. Тобто ти приподнімаєш, приподнімаєш. І я пам'ятаю, на висоті вісімдесят метрів завісаю, він піді мною, там сигнал відвалюється, ну це все стабільна історія. Я скидаю воду, вона падає у нього під ноги, і пляшка розривається. А ти не можеш віднести там багато води, бо ємність батареї, там, аеродинаміка, ну це всі такі моменти, да.
Угу. Звісно, є, є навантаження, яке може понести.
І я сижу, і в мене просто ступор. Я дивлюсь на нього, він, ну, зверху вішу на, на дроні, дивлюсь на нього, він розвертається, просто йде, ну, в відчай. У мене був відчай, я не уявляю, як вони. Е, я потім лечу на другий захід. На мене керівництво кричить, каже, все. Я кажу, ні, не все, бо ну, пацанам треба вода. Я беру іншу пляшку, це знову все роблю там. Я її набрав воду, я її спустив, щоб вона не була, щоб не було, не було повітря.
Повністю наповнено. Угу.
Да. Потім я обмотав її скотчем, там всякі махінації, щоб при ударі вона не розлетілась. Я її долітаю, скидаю, та сама історія. І все-таки на третій раз я їм приніс, скинув воду, потім ми їм скидали цигарки. І пам'ятаю, коли ми їм скинули сухпаї, і він каже, це був найсмачніший борщ у житті.
Я думаю, це, це мало хто може уявити ось, ось такі емоції і опинитись навіть в такій ситуації, але а, людяність, люд, людяність залишається головним.
Це прям
Я думаю, на, на, на цій війні людяність саме наших бійців, які виручають один одного у найскладніших ситуаціях. Взагалі зараз багато хлопців і дівчат обирають для себе напрямок саме безпілотних літальних апаратів. Що можете порекомендувати їм, чого слід, чого не слід робити?
однозначно порекомендую читати. Читати, дивитися. Е, є прекрасні телеграм-канали е, про радіозв'язок, про реби, про це все, бо це все, все розвивається, і те, що було актуально там півроку назад, зараз це вже, ну, можна сказати, абсолютно неробоча історія.
Угу.
І читати ворога, читати його посібників, все, що він... Вони вчаться на нас, ми вчимось на них. Тому, як казали, чужого навчайтесь і свого не цурайтесь.
Однозначно. Чи думали, що будете робити після нашої перемоги?
Не знаю. Думав, але зараз відповісти однозначно не можу. Мрія про е, спокійну роботу, про сім'ю, про просто про, про життя.
Будемо сподіватися, що всі наші мрії після перемоги стануть обов'язковою реальністю. А що ж, товариство, на такому гарному акценті будемо завершувати нашу розмову. Нагадаю, що сьогодні говорили про особливості прикордонної служби з штаб-сержантом Романом Бернацьким. Мене звати Костянтин Богатирьов. Ще почуємось.